Головні події із життя Кременчуцької громади станом на цю годину вісімсот четвертого дня Великої війни розберемо упродовж найближчих хвилин у нашому новинному випуску. Я вітаю усіх глядачів і сьогодні, серед іншого, ви побачите. Кременчуцький обласний клінічний шпиталь Полтавської облради святкує своє сорокаріччя. Сьогодні у стінах закладу згадували свої здобутки і говорили про майбутнє. Ще п'ятнадцять вулиць пропонують перейменувати у Кременчуці. Що з цього приводу думають владники і що говорять про це пересічні містяни, цікавились наші журналісти. Барбі Другого українського фронту у стінах краєзнавчого музею на огляд кременчужан відкрили досить цікаву і неординарну виставку робіт. Про це і не тільки, вже більш розлого будемо говорити далі у випуску. Уламки російського шахеда влучили в приватне домоволодіння на Полтавщині. Загроза ракетних ударів найближчими днями для Полтавщини і реакція освітян області та міста, а також посилення відповідальності за правопорушення для військовозобов'язаних. Про це і не тільки ми вже готові розповісти вам у нашій традиційній добірці «Бліц новин». Під час однієї з вчорашніх вечірніх повітряних тривог уламки російського шахеда пошкодили будинок у Миргороді. Власне, те, що залишилось від будинку, і видно на ваших екранах. Як зазначив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, на щастя, жертв і постраждалих немає. Кінець цитати. Упродовж наступних двох днів, восьмого та дев'ятого травня, кременчуцькі школярі навчатимуться дистанційно. Таке рішення прийняли у Департаменті освіти і науки Полтавської облвійськадміністрації. Учнів переводять на онлайн-навчання, враховуючи можливі провокації та загрозу обстрілів армією Росії напередодні Дня пам'яті та примирення. Ми, у свою чергу, зв'язалися із керівником Кременчуцького департаменту освіти Геннадієм Москаликом. З його слів, упродовж цих двох днів не працюватимуть навіть заклади дошкільної освіти. Селищний голова Градизька Мирослав Носа звертається до влади країни та області і нардепа Мовчана з проханням звернути увагу на дорогу Кременчук-Київ, яка вся в ямах. Цитуємо: об'єкт державної власності автодорога Аш нуль вісім, точніше, ями на ній, продовжують забирати здоров'я і зазіхати на життя українців. Зокрема, там вчора в межах Градизької громади трапилось Д Т П, в якій постраждали волонтер і військовий. Один з них у тяжкому стані в реанімації. Як зазначив нам у коментарі пан Носа, з приводу ремонту дороги до відповідних органів та осіб вже надходило безліч звернень, проте віз і нині там.
Суть в тому, що це вже не перше звернення з приводу, ну, аварійності на цих ділянках. Перед цим була публікація попереджувальним характером, що зверніть увагу. Після того писалися звернення на міністерство, на департамент, на агенцію відновлення, на президента, на Кабмін, на Проніна.
На поліцію, на обстеження. Безрезультатно. Вчора Д Т П, два автомобілі учасники, один автомобіль з військовими, один автомобіль з цивільним. Як бачите, оба автомобілі знищені фактично. Потрапили дві, два автомобілі одночасно в цю яму. Результат бездіяльності Агенції відновлення Полтавської області. То ми написали звернення, воно вже десь місяць на розгляді. Як приходить відповідь, ми будемо повторно звертатися. Уже з наданням оцих матеріалів, кількість Д Т П, кількість постраждалих, що ось, будь ласка, бездіяльність балансоутримувача центральних органів виконавчої влади призводить до того, що люди просто, ця дорога, точніше, забрав людей здоров'я.
У Верховній Раді триває робота над урядовим законопроектом про внесення змін до Кодексу України про адмінправопорушення та Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за військові правопорушення. Про це повідомив народний депутат Олександр Бакумов. З його слів, новий закон передбачає суттєве збільшення штрафів за порушення правил військового обліку та законодавства про мобілізацію. Зокрема, пропонується запровадити відповідальність в умовах воєнного стану від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень, якщо військовозобов'язаний не став на військовий облік чи не оновив дані у Т Ц К. Передусім це стосується інформації про місце проживання та засоби зв'язку. Зі слів нардепа, штраф може бути накладений і в тому випадку, якщо особа не виконує мобілізаційні обов'язки. Приміром, коли прийшла повістка, а громадянин не з'явився до Т Ц К. На річці Псел поблизу села Манжелія Глобинської громади утворився затор зі сміття та дерев, який гальмує нормальну течію води, а також може пошкодити опори мосту. Нещодавно подібний сміттєвий затор вже ліквідовували представники Офісу водних ресурсів спільно з дорожниками та рятувальниками. Нині ситуація повторилась і кількість сміття лише збільшилась. Як повідомили в Кременчуцькій Р В А, затор почали розчищати. З води на сушу витаскують великі дерева та їх коріння. Роботи триватимуть кілька днів. Шлях від двадцяти ліжок неврологічного відділення до стаціонару у сто двадцять ліжок в Кременчуці та сотні у Лубнах. Комунальне підприємство «Кременчуцький обласний клінічний шпиталь» Полтавської облради святкує своє сорокаріччя. За цей час у стаціонарі медичного закладу пролікували понад дев'яносто одну тисячу пацієнтів. Із чого все починалося та які амбітні плани має керівництво шпиталю, до вашої уваги у наступному матеріалі.
Наша унікальність в тому, що маємо командну роботу. Ми розуміємо один одного, ми підхоплюємо різні ідеї, які поліпшують умови перебування пацієнтів і, найголовніше, поліпшують результативність нашої роботи.
сорок років роботи, сотні пацієнтів, лікарів-професіоналів та з десяток сучасних відділень. Стрімка історія розвитку Кременчуцького обласного клінічного шпиталю говорить сама за себе. Очільник медзакладу Микола Литвиненко прийшов на керівну посаду двадцять п'ять років тому. Відтоді змінювалися обличчя, а от що незмінно, так це прагнення розвивати медичний заклад.
Перше відділення було неврологічне, воно відкривалося на двадцять ліжок.
На сьогодні потужність наша стабільна – сто двадцять ліжок у Кременчуці і сто у Лубнах. На сьогодні ми більше ста п'ятдесяти людей маємо, яких обслуговуємо вдома, які потребують паліативної допомоги. Це люди з невиліковними хворобами, але потребують, щоб ми їм допомогли якісно жити, незважаючи на свій стан.
За словами Миколи Литвиненка, ще у дві тисячі чотирнадцятому році з'явилося розуміння, що паліативна служба та відділення реабілітації мають стати пріоритетними напрямками розвитку закладу. Одним із перших шпиталь почав працювати з закордонними донорами, які допомагали обладнанням та іншими необхідними речами.
Ми долучали друзів, які живуть в інших державах, це Німеччина, Польща, Італія, Литва, Чехія, Словакія. І вони допомагають і сьогодні. Ми змогли підняти рівень медичного обладнання до сучасного, а коли ми завезли достатньо до шпиталю, ми стали ділити з іншими лікувальними закладами не тільки міста, але й області.
Крім закордонних партнерів, з перших днів існування закладу завжди поряд кременчужани, а саме свідомі підприємці, яким не байдуже, якою буде якість надання медичних послуг у Кременчуці.
Ті умови, які створені в нашому лікувальному закладі, створювалися завдячуючи кременчужанам, завдячуючи керівникам промислових, частних підприємств.
Микола Литвиненко зізнається, рушійною силою змін у шпиталі є люди. Керівник каже, тут їх неабияк цінують. Старша медсестра паліативного відділення Ірина Мельник прийшла працювати у шпиталь сорок років тому. Жінка розповідає, досі пам'ятає перших пацієнтів.
Я закінчила училище в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, рік працювала в хірургічному відділенні третьої лікарні, а потім у мене вже було направлення в шпиталь. Перший мій день був, це було дев'ятого травня. Відкрилося перше відділення, це неврологічне, воно в травні місяці відкрилося, і першими пацієнтами було у нас чотири чоловіка.
Понад дев'яносто одна тисяча пацієнтів стаціонару за роки роботи медзакладу. Нещодавно шпиталь позбувся своєї первинки через медичну реформу. Так у стінах комунального підприємства з'явилася відокремлена структура, а саме клініка добра. Мають у своєму арсеналі кременчуцькі медики ще одне відділення, яке знаходиться у Лубнах. Майбутній очільник відділення Вадим Шупейко нині переймає досвід у Кременчуці. Микола Литвиненко каже, і хоча шпиталь у травні відзначає своє сорокаріччя, святкувати будуть після перемоги. Сьогодні ж приймають поздоровлення та будують амбітні плани на майбутнє.
Автомобілі для поліції Полтавщини, які, зокрема, будуть виконувати свої задачі на деокупованих територіях, евакуація людей із палаючої оселі у Кременчуці та які цікаві закупівлі на просторах інтернету можна знайти від комунальних підприємств нашого міста. Про це та інше у наступній добірці коротких новин. Автопарк поліції Полтавщини поповнився десятьма кросоверами «Рено Дастер», придбані коштом Полтавської обласної військової адміністрації. Автомобілі використовуватимуть в службовій діяльності працівники обласного управління та районних підрозділів поліції для роботи на деокупованих територіях та протидії злочинності в області, йдеться у повідомленні. Вчора у Кременчуці по вулиці Вадима Пугачова сталася пожежа у багатоквартирному житловому будинку, внаслідок якої рятувальникам довелось евакуйовувати місцевих.
Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу подали ствол типу «Протек» на гасіння пожежі. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Під час гасіння пожежі з житлового будинку було евакуйовано чотири чоловіки. Вогнем знищено меблі, одне пластикове вікно, речі, бувші вжитку, оздоблення стін кімнати на площі п'ятнадцять метрів квадратних. Пошкоджено вхідні металеві двері, закопчені стіни та стелю квартири на площі тридцять метрів квадратних. Врятована квартира від знищення вогнем. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зареєстровано. Причина виникнення пожежі встановлюється.
Благоустрій Кременчука закупив розсадницьку продукцію, а саме квіти, майже на сто тисяч гривень. Про це стало відомо із системи публічних закупівель «Прозоро». Продукцію мають доставити до кінця травня цього року. Нагадаємо, що фахівці благоустрою Кременчука самі мають змогу вирощувати квіти, але, як поцікавились наші журналісти у керманича підприємства, навіщо тоді витрачати постійно кошти на закупівлю квітів деінде, ми почули наступне.
І в таких условиях, як от ви зараз побачили, ну, вирощувати хороший продукт, гарну, гарні квіти неможливо. Треба будувати теплиці, е, треба виділяти е, як мінімум там три гектара землі.
Комунальне підприємство «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» оголосило про закупівлю бітуму. Відповідну інформацію розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». За двісті п'ятдесят тонн бітуму з міської казни мають намір витратити понад сім мільйонів гривень. Прийом пропозицій триватиме до десятого травня. Початок аукціону розпочнеться тринадцятого травня. Сьогодні по обіді Кременчуком пройшла гроза і штормовий дощ. Тривала негода недовго, однак лишила по собі не лише калюжі. Штормовий вітер повалив дерева на проїжджі частини, біля житлових будинків та біля деяких автівок. Гідрометцентр попереджає, що грози в Полтавській області прогнозують до кінця доби.
Це всі новини, якими ми хотіли поділитися із вами у цьому випуску. А я нагадую, що ми зустрінемось із вами сьогодні за лічені години із більш доповненим випуском о двадцятій сорок. Тож не пропустіть. Наостанок додам, якщо вам є про що розповісти нашим журналістам і ви готові поділитися цікавими або ж наболілими історіями і розповісти про них на все місто, ви можете зателефонувати нам за номером, який ви просто зараз бачите на своїх екранах. Ну а я поки із вами прощаюсь. До нових зустрічей і слава Україні!